Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогодні я з вами хочу зазирнути трішки у Францію і приготувати смачний та корисний обід. Ця страва може бути як доповнення до обіду, так і основною стравою. Це жульєн з баклажанів. Приступимо! Для того, щоб приготувати жульєн з баклажанів, нам потрібно баклажани дві штуки, цибуля ріпчата одна штука, часник один зубок, борошно одна столова ложка, сметана три столові ложки, сир сто грамів, олія для смаження та сіль за смаком. Звичайно ж, нам потрібні баклажани. Баклажанчики ми не очищаємо, зрізаємо тільки якісь такі, так би мовити, погрішності. І ріжемо на кубики. Ці куби... В цій страві потрібно набратись терпіння тільки е, для того, щоб баклажани випустили свою гіркоту. А гіркота відходить тоді, коли ми баклажанчики солимо, і вони тоді всю свою таку неприємний такий присмак віддають. Ріжемо на кубики. Жульєн – це французьке походження, але жульєн – це не обов'язкова страва, така традиційна, як ми знаємо, гриби з курятиною. Не обов'язково. Жульєн в перекладі з французького – це липень. А в липні дозрівають якраз овоч, багато овочів. І тому так назва така походить жульєн. І жульєн ще це спосіб нарізання овочів. Тобто ось такий спосіб кубиками або полосочками, це і є нарізання під назвою жульєн. Давайте ще один баклажанчик пошматуємо. Ви, ви можете вдвічі більше робити. Це у мене пів порції. Якщо на цілу порцію, нам потрібно приблизно чотири баклажани. Я поріжу два.
Але всі інгредієнти і подріб... такий детальніший рецепт ми обов'язково вам винесемо на телеекран. У мене є вдома сушарка, і я баклажани висушую, і взимку теж можна приготувати цю страву без проблем. Як баклажанчики готувати, я їх підсолила, щоб вони віддали лишню гірку воду з себе. Тому цієї солі було достатньо. Зараз жульєнчику ще декілька хвилин побути під кришечкою, для того, щоб сир розійшовся і розплавився.